На Житомирщині завершилися навчально-методичні збори з командирами бригад В Д В та їх заступниками. Командувач високомобільних десантних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Михайло Забродський зазначив, що це є важливим елементом бойової підготовки та розвитку десантних підрозділів.
Мета зборів керівного складу високомобільних десантних військ – це відпрацювання єдиних поглядів на питання застосування, планування, проведення заходів бойової підготовки і перспектив розвитку високомобільних десантних військ. Це вкрай важливо, тому що зібрання такого роду – це завжди добра нагода поспілкуватися між собою, опрацювати, обговорити проблеми, які зараз існують і в підготовці, і в подальшому розвитку. І дуже позитивним моментом є те, що під час проведення цього заходу залучається керівний склад Генерального штабу, відповідно центрального апарату, для оперативного вирішення конкретних питань, які виникають у командира військових частин В Д В зараз саме тут під час проведення зборів.
Перша частина зборів була теоретичною. Учасники обговорили проблемні питання, які нині турбують кожного з них. Заслухали курс лекційних виступів представників Генерального штабу щодо розвитку Збройних сил і підрозділів В Д В зокрема. Згодом представники командування високомобільних десантних бригад на полігоні навчального центру познайомилися з інженерним спорядженням, яке має найближчим часом надійти в підрозділи. Зокрема, обладнання для ефективного розмінування території, облаштування фортифікаційних споруд та подолання водних перешкод.
Ну, на даному учбовому місці ми показували укомплектованість груп інженерних забезпечень, які ми маємо в десантно-штурмовій бригаді, укомплектованість інженерною технікою і порядок її експлуатації, порядок дії цієї техніки на полі бою. А також перспективні зразки, які в майбутньому будуть на озброєнні у нас в десантно-штурмових бригадах В Д В.
На думку учасників зборів, такі зібрання необхідні, адже спільно можна досягти розвитку десантних підрозділів.
Такі збори, які проводяться сьогодні, вони мають дуже значну роль для отримання новітніх яких змін, які плануються в майбутньому щодо розвитку Збройних сил.
Після обговорення та запропонованих новацій представники підрозділів поїдуть у власні військові частини, аби впроваджувати їх в життя.